Свою думку, для цього буде окремий час. Хто захоче. Е, будь ласка, тримайте руку, потім ви.
Доброго дня всім! Мене звати Тамара, Могилянка, філолог, ну і три ес за сумісництвом. Що, пані Лідія, дуже вам дякую за таку цікаву лекцію, дуже приємно було знову вас тут побачити.
І я також рада вас бачити.
А питання моє наступне. Ми від початку війни, в принципі, стикнулися з тим, що ну, російська пропагандистська машина дуже потужна. І нам багато нав'язують таких контекстів, в яких нас там немає, але нас туди втягують. Ну, наприклад, там ви карателі, там ви там. От є, є дві думки, що із цим робити. Чи потрібно доводити, що ми не карателі, чи потрібно просто зробити вигляд, що цього немає, і не входити в цей контекст, а просто робити якісь інші справи, показуючи цим, що ми сюди не належимо. Дякую.
Це питання часто ставлять. Чуєте мене, так? Я можу без мікрофона говорити. Дивіться, є на що спрямована ця пропаганда. В великій мірі російська пропаганда спрямована на російське, російську аудиторію. Власне, коли почалося три ес, і я трошки відійшла від процесу, поїхала в Англію, я готувала репорт, можу похизуватися, бо маю документ про те, що я писала про велику ймовірність україно-російської війни, бо почалася вже пропагандистська, вона завжди йде напередодні цієї війни, і що будуть використовуватися. Ще один момент, який я забула сказати, якщо у вас сформувалося певне бачення, ну, тобто ви чітко вірите, що українці це п'ють кров дітей, то змінити цю думку дуже важко. Тому вступати в дискусію карателі роблять і вступати в дискусію, щоб завоювати російську аудиторію стосовно цього, сенсу немає, тому що е, треба дивитися, на яку аудиторію це спрямовано є. Тобто доводити жителю Тольятті, що українці цього не роблять, ми не доведемо, тому що ми не, ми не говоримо їхньою мовою, ми говоримо російською, але не їхньою. Бо є поняття е, е, семантики мови. Так, я можу говорити англійською, але е, зрозуміло, що я не є британка, так, чи американка, тому що є певні особливості мови, сприйняття, тому під час воєн завжди брали людей, носіїв мови, які знали певні нюанси мови. Але то не, це не означає, що, як вони говорять, ми повинні лежати, склавши руки і не робити. Тобто є три аудиторії, про що я в обмеженні часу не говорила. Є аудиторія цільова, на яку направляється, є аудиторія посередкована, ну, через неї йде, є аудиторія випадкова або нейтральна. Якщо ми кажемо про жителів Сходу, то аудиторія була частково, не стільки на цю аудиторію направляли, як на свою аудиторію. І дії Росії по створенню образу Українця, е, садиста-вбивці, це відволікання від ситуації, яка в країні. В дві тисячі десятому році це було також однією з е, е, аргументів, е, про які я говорила про майбутню війну. Е, Російська академія наук, е, є специфіка російської е, інформаційної поля. От е, Кисельов і всі інші для обивателів там одна інформація. Але окремі е, наукові видання, які ще були відкриті, от зараз я набагато не можу зайти, вони видавали реалії. І, і ще в десятому році говорили, що на дві тисячі двадцятий рік шістдесят відсотків російської армії це будуть представники мусульманського, е, азійського населення, тобто не, не білі, ну, не, не православні, не європейці, не європейці. І вони говорили про дуже такі аспекти, що е, користувалися цією інформацією тільки, ну, фахівці, які знали, які виходили на населення. І тоді вони говорили, що потрібно якусь ідею, чи модернізацію, чи ще щось, тому що суспільство дезінтегрується. З часів SunTszi кращою формою об'єднання – це ворог. І зараз це українець. Тому, відповідаючи на ваше питання, виступати за знищення, так би мовити, зміну картинки росіян неможливо. Але коли я була радником міністра оборони, там мене екстремалкою називали, я сказала, скажіть, будь ласка, чому ви не зірвете оці телевежі? Чому ви зовсім не відріжете населення на Сході, яке вірить в розп'ятого хлопчика? Потім вже в кінці, коли вже Мінстець був створений там і все інше, було зроблено. Тобто е, е, обмежувати інформацію на нашу територію, давати інформацію банально. Американці під час війни в В'єтнамі придумали дуже класну річ. Дешеві за два долари радіоприймачі, які були налаштовані лише на одну хвилю. Там нікуди не можна було крутити. Вони їх на маленьких парашутиках спускали серед в'єтнамців, і ця хвиля мовила, ну, інформацію, яка була потрібна. Ну, елементарно покидати ці, хтось би там, Пашинський чи хтось би ще відкати отримав свої за ці е, радіоприймачі, але дати якусь інформацію і обмежити цю інформацію, безперечно. Наповнювати простір, ну, вибачте, коли йде війна, а на каналах йде про доблесну російську армію е, серіали, тобто відповідь така, вибачте, довга на те, що виступати, це боротьба Давіда і Голіафа. Тому що кількість інформації, яку видає Росія, неспівмірна, це мільярди. Але виступати креативно завжди можна. І креативно з гумором, висміюванням якимось. Тобто придумати щось таке, як StopFake придумали. Так? Тобто придумати якісь речі, які би могли е, е, нівелювати. Це потрібно, але ми не можемо неспівмірні речі. Знову ж таки, наповнювати смислами свою аудиторію. А щодо них, ну, їх чекає дуже трагічна перспектива, дуже скоро.
Наступне запитання ваше.